Наступний наш матеріал про чоловіка, який поєднав в собі, здавалось би, несумісні речі. Арена цирку була місцем його роботи. Та коли Україну атакували Росія, він пішов захищати рідну землю. Спершу до піхоти, на фронті зазнав поранень, служив у підрозділі безпілотних систем. Олександр Гожинецький працював дресирувальником тварин у столичному цирку, а тепер він пілот ударних дронів. Його історія війни далі в рубриці воєнкора Ігоря Левенка.
Олександр Гожинецький, 32 роки, молодший сержант, командир відділення безпілотних систем 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади. Від початку повномасштабної агресії Олександр пішов боронити Україну як піхотинець, брав участь у запеклих боях на Донеччині.
Крепко там хапнули. Був 300-й, поранення було.
До Великої війни Олександр працював дресирувальником тварин у столичному цирку.
Лисица, песец, дикобраз. Чотири собаки у нас було, два шпіца, колі, страус. Дрессировать котів – це, мабуть, саме сложне, що є.
24 лютого 22-го Олександр перебував із сім'єю у Вознесенську на Миколаївщині. Після нападу Росії записався спершу до ТРО і виганяв окупантів з рідного міста. Потім пішов до 56-ї бригади, де опанував майстерність використання безпілотних систем.
Все, зараз кілограм фугаса понесли. Скидуємо. Так, якщо дрон полетів вгору, був розрив, бачите?
Нині підрозділ, в якому служить Олександр, виконує бойові завдання на одному з гарячих напрямків фронту поблизу Часового Яру.
Зараз усе залежить від Колі.
Угу.
А я вивішу.
Є шеврон такий, я вивезу, да?
Да.
Олександре, хочеться от прям послухати вас, ким ви працювали перед війною.
Ну, 4 года, да, отработал в цирке, начиная как бы, как и везде, грубо говоря, по уходу за животными, і потім помічник дрессировщика з подальшим уже виходом на сцену.
Ви працювали дресирувальником?
Ну, помічник дресирувальника, да. Ну, як в нас виходить, починаєш з малого і береш роботу на себе більше, більше, більше. В конечному ітогі робиш ту роботу, яку, в принципі, і не мав робити. Ну, коротше, було інтересно, то можна було.
Ну, це просто дивина. Ну, не зустрічали ми ще до сих пір людей з такою професією. Розкажіть, кого ви дресирували?
У нас була смешана група животных: лисица, песец, дикобраз, страус, пони, скунс, собаки.
А чому ви їх навчали? От які трюки вони мали виконувати?
Стрибки, на задніх лапах ходить, вокруг якихось препятствий оббігати красиво.
Може, розкажете про якісь особливості цієї роботи? Ну, це ж не просто так з тваринами, до них треба мати підхід якийсь, правильно, їх треба любити.
Чим більше їм приділяєш времени, тим більше вони відзиваються до тебе і розуміють, що ти від них хочеш.
А як ви потрапили на цю роботу?
Був знайомий акробат. Каже, так і так, є вакансне місце. Поїхав. Все бросив. На мене подивилися, сказали, пойдет. Приїхав додому, <laughs> уволився окончательно і забрав вещи та й поїхав.
Ну, а вам же пояснили, що треба робити з ними. Я, наприклад, от, ну, не знаю, як можна видресирувати навіть собаку.
В нас був, грубо говоря, наш руководитель, ну, изначально, і її помічник, і ми двоє, які були по уходу за животним. І как бы со временем вникаєш, тобі розказують, що робити. Так, набираєшся навиків.
А як їх дресирувати, котів?
Коти вообще плохо піддаються дресурі і дуже обідчиві. Да, це дресирувати котів, це, мабуть, саме сложне, що є вообще во всьому.
Які якості треба мати для того, щоб дресирувати тварин?
Любить їх, все, більше нічого не треба. Приділяти їм время не тільки робоче, і своє свободне.
Хто піддається дресурі найкраще?
Собаки, <laughs> ну, не всі теж є, як і люди. Є хтось умніший, хтось
А ви казали, що там був і страус у вас, правильно?
не дворняги. Да.
Господи, як можна дресирувати страуса?
Ну, у нього задача маленька була перебігати, там, перепригувати три бар'єри.
А лисиці?
Лисиця перепригувала такий шест з кругом. В кругу сиділа курка. І лисиця теж через неї з тумбу на тумбу, через цей круг.
Тобто ще мав бути якийсь сценарій, правильно ж, з того всього?
Да.
Розроблявся там.
Все по времени, все під оркестр, жива музика, все красиво.
Угу.
Приятно було работать.
А у вас хатні тварини вдома є якісь свої?
Да, коти, собаки.
І як ви їх там теж дресируєте?
Нема времени.
Через цю війну?
Да.
А зараз хто за ними доглядає?
Жінка.
То розкажіть про вашу родину.
Маленька родина. Я, дружина, двоє котів, двоє собак.
Як ви потрапили на війну?
Почалась повномасштабна війна. Через пару днів зайшли до нас в город кацапи, місто Вознесенськ.
Що це за місто? Так.
Ну і куди сразу? Воєнкомат.
А ви були в тому місті якраз у Вознесенську?
Да.
З дружиною?
Спочатку не пустили, сказали, що нема опиту. Спочатку, скоріше всього, що брали ті, хто були в АТО, хто опитний, тим повидавали оружие. Колона техніки заїхала, закріпилися. Ну, правда, недовго. Ще по путі до Вознесенська їх, скоріше всього, що градом накрили, колону розбили, і остатки, які зайшли, то як би закріплялися. Ну, їх було немного. Щоб закріпитися, проводили рейди по домам, заходили в кожну кімнату, кожний підвал.
А що шукали?
Не знаю, поліцейських, охотників, всіх, хто можуть їм помішати робити їхню роботу. А в нас тоді, що особо не знали, що воно таке і як воно робиться. Ми думали, що зараз з вилами на автомат, з якоюсь бутилкою з бензином можна спалити танк. Настрой був бойовий, а якщо зараз взяти той опит, який є, то смішно.
Ви потрапили спочатку в ТРО.
Да. Ми заступали на блокпост, якраз тоді люди виїжджали з Херсона. Дуже много розказували історій, всяких різних. Кожен хотів виговоритися, поділитися своїми емоціями. Якраз ми, грубо говоря, перві, які їх зустрічали по путі до родственників. І роздівали, і забирали і золото, і техніку. Бо, естественно, все, що вивозиться, це гроші, золото, таке, що дорогостояще з собою береться.
Кацапи то все відбирали в людей, так?
Да. Виїжджали бомжами, в конечному итоге.
Угу. Гляньте, друг прийшов. Ви його не дресируєте?
Местный колокольчик хороший. Охраняє.
Знає, да, що людина мала справу з тваринами.
Чувствують десь на якомусь своєму подсознательному уровні, наверное. Що ти? Да? Грязні лапки. Пачкаєш мене, да?
Ви постояли там на блокпостах, а потім
Десь з місяць. Потім создавався перший стрілецький батальйон з Ніколаївської області. Ми зібрали 28 чоловік, наскільки я пам'ятаю, з нашого воєнкомата Вознесенського. Відправили сюди, в район Пісок.
Розуміли і не розуміли. Не було опиту. Ми йшли, наче такі бойові, все нам по плечу.
А коли вже
Да, коли приїхали, вже поняли, що не все воно так легко, як кажеться. Спочатку страх, коли воно прильот, або обстріл якийсь.
Мурчик, кс-кс-кс. Пошли в хату, пошли. Кс-кс-кс. Иди сюда. Иди, давай, давай, давай. Давай активней, Мурчик. Кс-кс-кс. Давай, давай, давай. Бежи, бежи, давай. Кс-кс-кс. Мурчик, давай резче. Иди сюда. Иди сюда.
Хочеться за це все <laughs> отомстити. За те, що приходиться переживати такі моменти.
кажуть, що саме от з піхотинців, з людей, які вже відчули атмосферу війни, потім стають дуже гарними пілотами дронів ці люди.
Ну, розумієш, для чого ти це робиш, для чого ти розвідуєш, для чого ти їх виганяєш з позицій, щоб менше піхоти страдала.
А як ви потрапили в цей підрозділ, підрозділ безпілотних систем?
Попали ми в Пески, прикомандирували нас до 23-го бата. Тоже крепко там хапнули. Був 300-й, поранення було. Вернувся обратно. Ще тоді не міг нормально передвигатись, трохи німіла нога.
А що з ногою?
Попав осколок, трохи надрізав сухожилля, був обстріл танком, і осколочок один залетів.
Угу. Але ви після поранення повернулися, так?
Повернувся, приїхав командир, на торпеді лежав Мавік. Каже, шукаємо добровольців, хто хоче навчитися, хто проявляє якусь ініціативу до цього. Предложив, я пішов.
А до того ви мали якесь уявлення, що це таке, для чого воно, як воно?
Ніколи з цим не стикався, не було розуміння.
То як ви це все опановували?
Ну, в те время було трохи попроще. Тоді був GPS, спутник і все. Він стабільно піднімався, опускався, безпроблемно було. Панувати просто управління, як в ігрі якось. Є джойстик. Кожний день виїжджав танк, впритул до наших позицій, метрів 300, і розстрілював позиції. Ми вже знали і время, в яке він виїжджає, з міста, де ми його можемо вже засікти і вести. І стабільно ми його проважали.
І ви цей танк вистежили?
Да, вистежили і знешкоджили.
А давайте з вами поговоримо. Ну от дивіться, от ця ділянка фронту, да, тут в основному що у вас за цілі бувають? Піхота чи техніка орієнтуєтесь?
Ну, ми в основному працюємо по бліндажам. Техніка дуже-дуже рідко виїжджає. І з кидами, і FPV-шками, все. Ми ж всі, как бы, грубо говоря, це зараз ми не FPV-шка, і изначально всі починали з мавіків, з матриксів, матрас 30, 300, розвідка, міномети, АГСи, птури. Ось розвідка, стоїть пулемет і момент уничтожения самого пулемета. То есть времени отдыхать у нас нема. Ми або мініруємо, або розбираємо бліндажі, або охотимося именно за піхотою. Всегда есть работа.
Скажіть, на чому вам більше подобається? FPV або скид Mavic?
FPV.
Чому?
Це як спортивна машина. Бистро, класно, більше волочить.
Ну, у нас бомбером куди відпрацюємо?
Ну, туда, возле кулеметного можна на ту сітку.
Ага.
То есть у нас 7-дюймовий дрон, если тут минирование, то там воно важить там грамм 300. Все, сейчас килограмм фугаса понесли. Есть 2-килограммовый фугас, можно тянуть ее семеркой. Все зависит от веса, от погоды, встречный ветер, боковой. Ну, прям хорошо летить.
Погода вже вирівнялась, можна летіти. Другий номер, хто допомагає, він дивиться і те, що знімає Mavic, і дивиться в цей екран, тобто це набагато зручніше. Він пілота може підкоригувати, показати, просто тикнути пальцем ось сюди.
Скидаємо.
Так, зброс пішов.
Якщо дрон полетів вгору, був розрив, бачите, пішов димок.
Кілограм фугасу. Я думаю, таке, коли на голову падає, ну, трошки не подобається їм.
Грубо говоря, в них є тропи, якими вони заходять на штурми, виходять зі штурму. В принципі, в основному він біжить по той тропі. Там я так само її спостерігаю, в принципі, по неї лечу. Якщо це бомбер, стараюсь кинути йому наперед, воно там перед ним взривається, або рядом 300, там мавік прилітає, добиває. Якщо це вже именно камік, как бы стараємося максимально в нього попасти.
Які в нього шанси, якщо він це потрапив?
По-разному буває. Буває, прямо в нього попадаєш, ну, как бы він 300-й, ну, живий. Буває, впаде воно там в метрах 5 і раз і ліг.
За кожну ціль знищену, неважно, піхота, техніка, бліндаж, Starlink, генератор. Воно все как би нагороджується балами, потім ці бали можна поміняти на любу із технік, любі антени, мавіки. Три окупанти, один мавік. 25 тисяч окупант.
Недорого життя росіянина коштує на цій війні.
Да. Ну, самі цікаві моменти завжди, коли йдуть штурми, получаються такі дуже хороші відео. Вони зайняті нашими позиціями, нашою піхотою, не відвлікаються на небо. Одному мавіку можна було встановити повноцінний штурм.
Саш, ну я дивлюся, що вони до вас так і липнуть. Ну не просто так.
Штурм, теж около 15 чоловік, два сброса, штурм закончився. Вони прийшли впритул до наших позицій, вже там метрів, не знаю, 10-20, осталося просто перепригнути бруствер. Один скид з мавіка, 300, откатується, мавік перезаряджається.
Скажіть, ну вам подобається та сфера, де ви зараз служите?
Довольно неплохо.
От ви бачите ворога, бачите, як він гине. Які емоції у вас взагалі тоді виникають?
Буває жалко, буває не жалко, по-разному.
Вам буває навіть їх шкода?
Смотря як він гине. Якщо швидко, то загинув, то й загинув. Якщо мучається, то як люба людина, то є якісь співчуття, щоб він швидше дійшов би просто.
Без сумнівів, війна людей міняє. А от вас поміняла війна?
Да.
А як?
Менше співчуття до всього. Їх не жалко, а тварин жалко. Є так само тварини, які після обстрілів, без лапок, без, ну, коротше, теж вони дуже страдають.
А ви якось намагаєтеся їм допомогти?
Підкармлюємо.
Можливо, якогось котика заберете додому?
Є у нас Васька, за нього йде боротьба, <laughs> хто перший його завезе додому.
А от понад усе, що б хотілося? От закінчується війна. Що б зробили одразу?
Поїхав би в путешествие. Є много друзів уже по всій Україні. Надіюсь, що побачимося всі після війни.
З числа побратимів, так?
Да.
Але, на жаль, бачите, як воно, не всі ж дожили до цього дня.
З 28 чоловік, що нас призвали, нас залишилось Троє, ті, що залишилися тут у батальйоні.
Як ви гадаєте, українці зможуть пробачити от нашим заклятим сусідам те, що вони накоїли?
Це покоління ні.
Як нам далі з ними вибудовувати стосунки, як ви гадаєте?
Забор. Хай собі живуть там.
Високий паркан.
Отдельно, да.
Саш, я вам дякую за розмову. Хочу, щоб всі ваші мрії збулися, щоб ви повернулися до родини, до своїх котиків і собачок, щоб розпочали свою справу, щоб вона вам приносила достаток
Дякую.
і щоб це все пошвидше закінчилося. Це щось підбите. А що це у нас?
Я люблю свою роботу і люблю Інтер. <laughs> Ми завжди їздимо як-небудь.
Ну вже ж туман сів, тому зараз така погодка, що може щось нас наздогнати.
Намного виднее, да.
Звісно, лучше б цього не було.
Ничего, будем текать.
Да?
Пробовать, по крайней мере.